Всім доброго дня! Сьогодні 26 серпня і у мене день народження. Мене вже поздравили мої рідні, я вже отримала багато поздоровлень від колег, від знайомих, від родичів. І був у мене вихідний день, він і є. Я вирішила зробити собі подарунок, пройтися по магазинам, приділити час і зайшла на барахолку. І ви знаєте, подивіться, яку красу я собі купила. Зробила собі подарунок, як то кажуть. Пройшла мимо, але повернулася і купила ці бокали. Бо, як то кажуть, пройдеш, а їх хтось купить, упустиш і будеш потім, потім жалкувати. А це ось такий різний кришталь, кобальтовий колір, дуже гарний, ручна робота. Рідко зустрічаються такі красиві речі у нас на блошиному ринку, і я собі їх придбала. Я люблю речі такого кольору, збираю, і ось тепер буду користуватися і просто милуватися такими красивими бокалами. А ще барахолка мене порадувала, як то кажуть, як ніколи, дуже щедра і дуже була багата на гарні речі. Я багато накупила покупок. Подивіться, є ось такий чайничок, рідна кришечка, ручний розпис, наш полтавський завод. Це вже від сервізу, в мене вже є там і 4 пари, і молочник, і ось цей чайничок тепер з'явився. Ще купила, подивіться, молочників накупила. Як ніколи їх було багатенько, і мені вдалося доповнити мою колекцію, те, що я збираю. Купила ось такий ризький, рідкісна річ теж на нашому ринку. Ось отакий старенький-старенький, це баранівка. Гарна, приємна форма, стареньке клеймо, 60-ті роки. І ось тут малесенька така цяточка була позолоти. А так одна всього-навсього полосочка зроблена. Ось такий. І оцей з ручним розписом теж такий цікавий за формою. І ось це довбиш. Гарні речі мені вдалося придбати. Я дуже задоволена своїми покупочками. Те, що в мене було. В наступному відео я вам покажу посилки, вже всі я позабирала, і там теж дуже цікаві і рідкісні предмети. Але все я докупляла те, що в мене було, до комплекту. Так що дочекайтеся, всім гарного тихого дня і до нових зустрічей. До побачення!